В ефірі ток-шоу про політику і політичні підсумки 2015 року сьогодні підбиватиме Сергій Щербина
та Дарина Бережньова. Також поговоримо про те, що нас чекає у наступному 2016 році. І сьогодні в нашій студії Андрій Тетерук, народний депутат від фракції «Народний фронт». Вітаю вас.
Доброго вечора.
Артур Герасимов, народний депутат, фракція блоку Петра Порошенка.
Вітаю вас.
Юрій Мірошниченко, народний депутат від «Опозиційного блоку».
Доброго вечора.
Та Юрій Дерев'янко, позафракційний народний депутат.
Добрий вечір.
І почнемо з невеличкого огляду тих подій, що були у 2015 році, і почнемо з найбільш сумної та найбільш важливої теми, яка є в країні, це війна. І давайте подивимося невеличкий сюжет про мінські домовленості та про події на сході країни, які були цього року.
Мінські домовленості щодо припинення війни на сході України фактично так і залишилися тільки на папері. Адже за весь 2015-й було лише кілька днів у вересні, коли на Донбасі не лунали постріли. Решту часу бойовики за підтримки Росії систематично обстрілювали або ж провокували українських військових на різних ділянках фронту. Навіть після підписання угоди про відведення важкого озброєння калібром до 100 мм на відстань 15 кілометрів та повне припинення вогню, терористи так званих ДНР і ЛНР продовжували порушувати режим перемир'я. А чергові зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську завершувались або безрезультатно, або ж з мінімальними успіхами для обох сторін. Домовитись вдавалось переважно щодо обміну полоненими. Остання угода про повний і беззастережний режим тиші мала діяти з опівночі 23 грудня. Утім, вкотре мир залишився тільки на папері. Бойовики тієї ж ночі та в наступні дні продовжували обстрілювати українських військових. А однією з найтрагічніших сторінок української історії стала битва за Дебальцеве. Військові експерти її назвали наймасштабнішою з часів Другої світової війни. Криваве протистояння тривало з 28 липня 2014 року по 18 лютого 2015. У боях взяли участь десятки одиниць танків, реактивної та польової артилерії, тисячі солдат і офіцерів. І все це у надзвичайно складних умовах на відносно невеликому квадраті. Точна кількість втрат з обох сторін досі невідома. 20 лютого помічник міністра оборони Юрій Бірюков повідомив, що під час боїв на Дебальцевському плацдармі лише за останній місяць загинули 179 українських військових. При цьому 110 потрапили в полон, а понад 80 зникли безвісти. З боку російських найманців майже 3 тисячі убитих. Всього ж на 2,5 тисячі українських військових ворог тоді кинув від 15 до 17 тисяч особового складу.
Вже зрозуміло, що мінський процес продовжиться і в 2016 році. І перше питання, яке хотіли б задати нашим гостям, панове, як ви вважаєте, які перспективи у мирного процесу цього року, пане Андрію?
2015 року, хочу уточнити, 2016, ну, по-перше, вони повинні призвести до, ну, найбільших відсотках до мирного вирішення військової агресії Росії.
2016.
На це сподівається і українська сторона, і німецька, і французька, і вся світова спільнота, яка підтримує виконання Україною і Росією мінських домовленостей. І саме через міжнародний тиск і примушення за допомогою санкцій Росію виконувати мінські домовленості, я сподіваюся, що ми поступово з щоденним зменшенням військової агресії, з щоденним зменшенням кількості загиблих як серед військових, так і цивільного населення, ми все ж таки примусимо Росію виконати всі пункти мінських домовленостей, чого не маємо, на жаль, на кінець цього року, і відновимо контроль над кордонами в Луганській і Донецьких областях і виведемо, скажімо так, російські війська за межі України.
Загалом існує дві думки стосовно Мінську-2, загалом мінських домовленостей протилежні. Одна, що це помилка, даремне витрачання сил, а інша, що це єдиний варіант вирішення на даний момент проблеми. І дійсно ми спостерігали, як після Дебальцевого, де ми навіть не знаємо досі, які насправді були втрати. Якийсь час втрати були поодинокі серед наших бійців, і от лише, щоправда, наприкінці 2015 року вони знову збільшилися. Втім, яке ваше ставлення, панове? Хто хоче поділитися власними думками? Мінськ – це єдиний варіант чи помилка?
Ну, ми скільки завгодно можемо сварити Мінськ, але наразі дійсно іншого шляху для вирішення цих питань немає. Вже неодноразово і президент України, і наші міжнародні партнери ми повторювали, що ця ситуація має бути вирішена і може бути вирішена не військовим, а дипломатичним шляхом. Але дипломатичним шляхом при тому, що Україна має мати дуже сильну армію. І ось тут я хочу повернутися у 2014 рік, на початок 2015 року. Якщо ви згадаєте, то на весну 14-го ми взагалі не мали армії. Тобто Путін через Януковича свого добився. У нас армії не було як такої.
А з іншого боку, сенс мати армію, якій зараз не можна стріляти у відповідь.
І після... Хвилиночку. Армія – це саме те, що не дозволяє Путіну сьогодні піти далі. Якщо ви думаєте, що він відмовився від того, щоб зробити Харківську Народну Республіку, чи там Миколаївську, чи Херсонську, то ви помиляєтеся.
Запорізьку і таке далі. Одеську.
І цим планом якраз от стоїть на заваді цим планом українська армія, бо росіяни, вони тільки стратегічні рішення приймають, скажімо так, спонтанно, назвемо це так. А тактичні рішення в них дуже серйозно обґрунтовані і прораховані. І вони не дурні, вони прорахували, що для того, щоб наразі піти у наступ, а ви знаєте, у військовій справі, якщо ти йдеш у наступ, ти маєш мати певну перевагу у щільності вогню, у кількості тих людей, які йдуть в атаку, у танках, літаках і таке інше. Тобто наземною операцією з використанням тільки Танкових військ і піхоти, вони вже нас перемогти не можуть. І якщо вони хочуть нас перемогти, вони мають вводити наразі в дію авіацію і, скажімо так, більш потужну зброю. Але тут вони вже ніяк не скажуть, що це, скажімо так, шахтарі і трактористи з Донецької області.
А ви справді вважаєте, що єдине, що стоїть на заваді, це наша армія, а не світова підтримка, наші міжнародні партнери?
Давайте я допоможу колезі підвести, скажімо так, риску, що ми маємо на сьогоднішній день з виконанням мінських домовленостей.
Ні-ні.
Правильно каже Артур, що ми 2 роки назад взагалі не мали боєздатних майже частин. На момент захоплення російськими військовими Криму ми мали там близько 5 тисяч військовослужбовців, які готові були виконувати наказ. За цей час ми значно наростили військовий потужний потенціал, який вже здатний тримати лінію оборони. Ми повністю запустили і зараз працює наш Укроборонпром і всі оборонні підприємства, які відновлюють пошкоджену техніку, ставлять нову техніку. Ми переозброїмо поступово нашу армію. За цей час ми стали значно сильніші, як держава Україна. Росія в цей час військового потенціалу не наростила, а санкції її значно послабили вже в економічному сенсі. То я бачу дуже чіткий сигнал, що ми за цей час стали сильними і спроможними хоча б тримати те, що ми обороняємо. Росія за цей час не наростила свій військовий потенціал, а навпаки ще влізла в ще один військовий конфлікт. І це не сприяє тому, щоб вона була спроможня вже виконувати бойові дії і в Україні, і в Сирії, і бути однаково успішною і там, і там. І не забуваємо саме головне про економічні санкції, які діють до 1 липня 2016 року і примушують Росію шукати виходи з цього тупіка, в який вони потрапили в Україні.
Дякую. Пане Артуре, на вашу думку, взагалі, от ми багато чули критику відносно Мінську, відносно домовленостей. На вашу думку, вони працюють? Припинення вогню є чи немає?
Дивіться, перше.
Ну, або мінські домовленості були покликані припинити вогонь.
Мінські домовленості, що вдалося зробити у 2015 році? Росія чітко визнала себе стороною мінських домовленостей. І друге, світова спільнота наклала санкції на Російську Федерацію як країну-агресору через невиконання мінських домовленостей. Це дуже важливо, тому що ви знаєте, що будь-які міжнародні документи, вони юридично вивірені.
Ну, суб'єктність.
І не дивлячись на шалені зусилля росіян, особливо всередині Європи, завдяки тому, що всі визнали, що Росія агресор з точки зору виконання мінських домовленостей, і вона їх не виконує, ці санкції не скасовуються і навпаки продовжуються. Друге, Мінськ я і вважав, і буду вважати, це не є помилка. Чому? Тому що воно привело до дуже крихкого, до дуже нестійкого, але перемир'я. Давайте просто згадаємо ситуацію, наприклад, у січні 15-го. Давайте згадаємо ситуацію влітку 14-го. Скільки кожного дня, на жаль, гинуло наших бійців. Так, вони гинуть і наразі. І це для мене, наприклад, найстрашніша подія, яка стається в цьому році, що гинуть наші хлопці на фронті.
Але з іншого боку,
З іншого боку, можливо, ми знаємо, що це статус цих мінських домовленостей, він не такий високий. Це не угода, це навіть не меморандум Будапештський, який так само не виконується. Однак, дійсно, там Росія присутня і, можливо, це необхідно для того, аби інші країни впроваджували санкції, бачачи, що Росія не виконує своїх зобов'язань.
якби статус Мінських домовленостей не був найвищим, повірте мені, ні одна санкція проти Росії, ні Сполученими Штатами, ні Канадою, ні Європою не були б введені.
Не працювало.
А що ви маєте на увазі найвищим?
Найвищий – це коли він закріплюється на рівні керівників стратегічних держав світу.
Але ж це домовленість, там немає ніяких санкцій за невиконання.
Як це немає?
Ну, в самих домовленостях.
Хвилиночку, як це немає?
Це вони є по факту.
Я хочу заперечити, тому що давайте згадаємо, наприклад, не тільки тих президентів, які поставили свої підписи, але й віце-президента Сполучених Штатів, який під час відвідання нашого парламенту чітко і категорично запевнив всіх, що Сполучені Штати будуть робити все можливе для того, щоб санкції були продовжені до тих пір, поки не тільки Донецька і Луганська області України будуть звільнені, але й Кримського півострову.
Звісно.
Це надзвичайно важливо, тому що ми під час мінських домовленостей автоматично якось забуваємо про Крим.
Але в Мінську про Крим не йшлося.
А він нагадав, що вони тримають на контролі.
Багато хто вважає, що мінські домовленості для того і потрібні, для того,
Ні.
Щоб забути Крим.
Я вас хочу запевнити, що і ми в парламенті чудово підтримуємо ту позицію, що всі землі України, які існували на 1 січня 2014 року, повинні бути повернуті Україні.
щоб забути Крим.
А далі ми будемо вже вирішувати, яка це буде мілітаризована чи демілітаризована зона, ну, щодо Криму, наприклад.
Ну, про Крим ми ще поговоримо. Пане Артуре, ще коротке, коротке питання хотів вам задати, яке цікавить глядачів.
Давайте.
От ми знаємо, що там перемир'я, ви кажете, крихке, воно там є чи немає, воно починається, згасає. Скажіть, будь ласка, на 2016 року буде мобілізація? Чи необхідна вона?
Одразу можу сказати, що питання про мобілізацію буде вирішуватися під час аналізу тієї обстановки, яка буде в нас присутня на, якщо не помиляюся, березень-квітень, коли буде демобілізація попередньої хвилі. І ви знаєте, я вважаю, що в принципі сьогодні кожен чоловік має пройти як мінімум мінімальну військову підготовку для того, щоб бути готовим боронити своє місто, свою Україну і нашу землю.
Дякую.
Пане Юрію, підключайтеся до розмови, панове. Власне, от те, що наприкінці 15-го, на жаль, агресор проявив більшу активність, подекуди пішов у наступ, так, це в чому причина? В тому, що рішення про санкції було ухвалене на півроку і вже нічого не стримувало Путіна від таких кроків, тобто нам можна чекати лише через півроку такого знову затища.
Ну, ми чудово розуміємо, що мінські домовленості – це Ну, практично єдиний сьогодні вихід із ситуації, який є, але активність бойовиків, активність агресора завжди співпадає з потребою чи з необхідністю тиснути на українську владу чи на український парламент, вчиняти певні дії. Я з колегами погоджуюсь про те, що це, мабуть, з тієї ситуації, яка склалася, мабуть, єдиний вихід. Хоча є одне застереження стосовно мінських угод, мінських домовленостей, відносно якою ціною, щоб це не вийшло ціною федералізації, яка сьогодні так делікатно сформульована як особливі умови місцевого самоврядування. Це те, про що неодноразово говорилось, і ці застереження якби насправді можуть мати місце.
Юрій, я перепрошую, наскільки я розумію, для того, щоб Україна зі свого боку виконала мінські домовленості, український парламент має в остаточному форматі ухвалити зміни до Конституції, яка в тому числі закріплює особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Це так?
Абсолютно точно. Тут ситуація і так, і не так.
Так, але не так.
Це така політична і дипломатична гра і боротьба. З одного боку, не виконані всі необхідні умови з боку агресора, от, що дає сьогодні можливість якби, це питання не ставити першим чи першочерговим, тому що частково етапи введення чи голосування за Конституцію, перший етап до Конституційного суду, другий етап 226 голосів виконано Україною, натомість залишається третій етап 300 голосів, самий основний, найважчий і результативніший.
Власне, найважче.
От. І в мене є величезні сумніви в тому, що сьогодні в українському парламенті є 300 голосів.
Ви особисто готові проголосувати за це?
Ми готові будемо, як політична партія «Воля», ми будемо готові проголосувати за умови, що цей пункт, який стосується пункту 18, буде вилучений стосовно особливостей місцевого самоврядування, який корелює з 11 пунктом Мінських угод, який чітко тлумачить, що це таке. Місцева міліція, сформована місцевими органами влади, місцеві керівники прокуратури, судів, тобто те, що далеко виходить за повноваження органів місцевого самоврядування і фактично стає такими федеративними чи федералізованими елементами державної влади, які делегуються через цей механізм на органи місцевого самоврядування. Тому все інше, те, що сьогодні ми маємо в цих змінах до Конституції, в принципі, можна як компроміс заради миру ухвалювати, от, але ця річ, вона викликає дуже велике занепокоєння і є тут застереження.
Дякую. Пане Юрію, я перепрошую, зараз поговоримо, що, пане Юрію, на вашу думку, буде виконано Мінськ?
Колеги можуть говорити, тому що опозиція в парламенті абсолютно ніяк не була дотична до тих всіх процесів і підготовки, і підписання угоди, і навіть підготовки змін до Конституції. Тому мої колеги трошки глибше в цьому, напевно, обізнані, тому нормально, що вони говорять більше.
Але завжди має окрему думку.
Що стосується мого погляду на ситуацію, то, знаєте, я менше можу говорити про військову складову, тому що менше в мене інформації. Мало того, колеги більше в тому обізнані, більше до того мають відношення. Але що стосується самого предмету, от з чого ми почали, Мінські угоди, чи була їм альтернатива. Ну, альтернативою була війна. От кожен з тих телеглядачів, які дивляться зараз нас, повинен розуміти, що повномасштабна, велика, з величезними втратами, з застосуванням зброї, можливо, масового враження. Ну от і кожен має визначитись. І політики визначились. Вони визначились в бік пошуку мирного виходу з цієї ситуації через діалог, болісний, неприємний, можливо, інколи неприйнятний, можливо, який заперечує і непопулярний, можливо, серед тих виборців, які голосували.
Пане Юрію, але багато хто вважає,
Але пішли цим шляхом. І це сміливі кроки.
перепрошую російською мовою, лучше ужасный конец, чем ужас без конца.
Ну, знову ж таки, це питання вибору. Але ні в якому разі я би не став засуджувати тих, хто з центром, стрижнем своєї політики поставив намагання убезпечити країну від війни. Я не думаю, що ми маємо право, принаймні тут присутні, зараз когось за це критикувати. Єдине, що на нас очікує, 16-й рік починається. З чим він починається? Він починається з невизначеністю. І отут треба дивитися на зміст тих угод мінських. А там є і вибори дострокові на тій території, а там є і зміни до Конституції, а там є абсолютно точно.
Власне, це вашу фракцію мало б влаштовувати, і особливості місцевого самоврядування. Ви будете голосувати за них?
Так от, ми будемо голосувати, ми вважаємо, це наша не політика з самого початку була така, але питання в чому головне? До тих пір, поки це питання не буде по-чесному вирішено, по-чесному. Бо ми з одного боку включили в текст змін до Конституції пункт особливостей самоврядування, з іншого боку зрікаємось. Ну, я не кажу про нашу фракцію, я кажу про політиків. Так от, або ми говоримо, що це необхідний крок для того, щоб відновити територіальну цілісність, і тоді ми маємо голосувати, або ми повинні розуміти, що, Юрію, не вийде нам просто виключити і проголосувати. Ви знаєте, що ми вертаємось знову до Конституційного суду і, по суті, починаємо цей процес з самого початку.
Дивіться, а що означає по-чесному? Адже Путін каже, що по-чесному це так, як він бачить, ми інше. Є ж послідовність, власне, виконання цих умов в мінських домовленостях, так? І ми вибори можемо не проводити, наскільки я розумію, доки звідти не вийдуть іноземні війська.
Ви забрали мої слова, прямо схопили з язика, тому що якраз я хотів і зауважити, що ми маємо перелік питань, які виконує Україна, і жодного пункту, який виконала Росія.
Правильно?
І тому це не означає, що ми на сьогодні повинні виконати всі там 9 пунктів, да, наприклад, проголосувати, все зробити і сказати, все, ми виконали всі 9 пунктів, а тепер давайте будемо чекати, колись Росія буде виконувати свої.
Там чітко зафіксована ця послідовність, от, скажіть.
Я хочу зауважити, що поки Росія не виведе війська Поки ми не отримаємо контроль над кордоном.
Можна не голосувати зміни до Конституції.
Ну дійсно, ми поки не зробимо ситуацію повністю контрольованою з українською владою, з українськими органами повноважень на цій території, поки не будуть проведені всі заходи.
Це схоже, що це по-чесному, дійсно.
І саме головне, що розповсюджується брехлива інформація, що ті, хто зараз Плотницький або інші, хто створював ці угрупування, хто зі зброєю вчиняв військові злочини, просто злочини проти людяності, вони будуть приймати будь-яку участь у виборах. Це неможливо. Це брехня, це маніпуляція і намагання суспільства, скажімо так, настроїти проти дотримання Мінських угод України.
Тоді
Жоден
Пане Андрію.
дивіться.
злочинець, який виконував зі зброї злочини проти людяності, проти цивільного населення, не може прийняти будь-яке участь у виборах, тому що він буде притягнутий до кримінальної відповідальності.
Отже, ми розуміємо, вони ніколи не виконають ці умови.
Це потрібно розуміти
Ні-ні-ні, хвилиночку.
Ні, ви знаєте,
за українських законів.
Пане Андрію, я перепрошую, от ви кажете про логіку виконання мінських домовленостей.
Це саме головне, що потрібно розуміти. Так.
Спочатку вони, потім ми, спочатку ми, потім вони, так?
Так.
Але ви пам'ятаєте,
Це політична тонка велика гра.
як ми ухвалювали закон про особливості місцевого самоврядування, так? На закритому засіданні Верховної Ради, коли було дуже треба, без преси, з виключеним табло, з приїздом президента і всім іншим.
Це була попередня рада, якщо не помиляюсь.
Чи не вийде так цього разу?
Ну, ви повинні розуміти, я ще раз кажу, ви не загострюєте ситуацію, чи приймемо ми закон про Конституцію в 300 голосів. До того 300 голосів, я ще раз кажу, ми повинні мати певні конкретні дії, які свідчать, що Росія дотримується мінських домовленостей. Це виведення повністю російських військ, це відновлення нашого кордону по Україні.
А знову ж таки, коли ухвалювали той закон, були якісь кроки на зустріч з боку Росії?
Це, ще раз кажу,
Були кроки назустріч з боку наших партнерів, які санкції продовжили проти Росії.
ви розумієте, що Україна є
Ну ми ж це не для партнерів робимо, ми для
Про це треба
Ну так,
стороною,
говорити.
себе це робимо.
власне, для них ми це і робимо.
стороною, яка намагається дотримуватись мінських домовленостей.
Україна тут не все сама вирішує.
І ми маємо при цьому світову підтримку суспільства, всього суспільства, яке має можливість і намір продовжувати санкції і тиск на Росію.
ви знаєте,
Тому ми створюємо, скажімо так, наших союзників гуртуємо навколо України, і ми на сьогоднішній день маємо Росію, яка не має жодного потужного або будь-якого навіть союзника, який би допомагав Росії лобіювати її інтереси вже навколо її
Дякую. Дякую.
Панове, в нас лишається...
кордонів.
ви знаєте, якщо це позиція не просто окремих народних депутатів із коаліції, а це позиція фракції коаліції, то це дуже добре, тому що це означає, що ми маємо дійсно надію в тому, що ми будемо мати під контролем територію, не здамо цю територію і в якийсь такий ганебний спосіб, без камер, в закритому режимі не буде дотиснуто чи проголосовано
Пане Артуре. Дякую.
Жодних
300 тих, які є.
Але дивіться,
Пане Артуре, чи вийде так цього разу з голосуванням остаточним за Конституцію, на вашу думку?
Тому в цьому є певна надія позитивна.
Я можу одразу сказати, що якщо будуть виведені війська, якщо буде перекритий, реально перекритий кордон повністю, тобто всі ділянки, а не оці 4 кілометри, які показово для світу, то, ви знаєте, дуже багато депутатів переглянуть свою позицію. І тут просто от ми дуже багато наразі обговорюємо, потрібні Мінські угоди, не потрібні вони. Ви знаєте, я хочу нашим телеглядачам нагадати дуже просту річ, що на початок серпня 2014 року Україна майже перемогла. Ви просто згадайте ті події. І вона перемогла тоді, коли серед, скажімо так, бойовиків були тільки деякі представники російської армії. Що тоді сталося? Не витримали нерви у Путіна, і він у відкриту, з шевронами, з відзнаками ввів техніку і регулярні свої війська повністю.
Іловайськ.
І з того моменту ці регулярні війська з України не виходили. І ще на одній, скажімо так, дрібниці у лапках я хочу зосередити вашу увагу, що на постійній основі на кордоні з Україною знаходиться більше ніж 50 тисяч регулярних військ. Це окрім тих, які знаходяться всередині України.
Дякую. Ми продовжимо говорити про підсумки 2015 року після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо». Не перемикайтесь.
Не перемикайтеся.